Все, друзі, коробку вигрузили. Все нормально, по часу я не обмежений. Хлопці кажуть, там день-два е, особи- особливу роль не зіграють, бо там потрібна реставрація первічного вала, шліців. Тому, тому е, хлопцям, хлопцям, е, сказав, хлопцям сказав, що зараз хочу достановити двигун е, в автомобіль. Е, поїду після дванадцяти Поїду після дванадцяти достановлювати двигун, е, щоб віддати клієнту роботу, і приступаємо до ремонту їхньої К П П. Е, Ну, плюс до всього ж <clears throat> буде вийнятий вал. Якщо є е, ідентичний вал, е, щоб, ну, щоб обміняти, і люди заплатили тільки за, за реставрацію, то так і зробимо. Якщо немає, то доведеться все одно біля двох тижнів чекати, поки відреставруються шліци їхнього вала. Тому е, на рахунок К П П час в мене є. Хочу людині вже віддати автомобіль і потім, і потім тісно займатися коробкою. Так, е, на завтра ще пара гідростатики. Е, сьогодні, чесно кажучи, чекаю. Е, вийду на роботу вже після дванадцятої години. Хочу, щоб хоча б служба в церкві закінчилася. Е, дуже велике свято. М, Після дванадцятої години під- піду працювати. Хотів поспати, але поспати не вдалося. Ну, то таке, то <clears throat> насправді дрібниця. Насправді дрібниця, ніхто нічого не робив, не стукав, просто коробку вигрузили. Класні хлопці, купив їм гостинець за те, що рекомендували мене. Мені дуже приємно, що люди рекомендують, довіряють. Ну, хлопці кажуть, зараз насправді е, не так можна і довіритися комусь. <clears throat> Надіюся, їх не, не підведу. А це так. Попили з ними кави, поспілкувалися. Класні хлопці, веселі. Друзі, взагалі, якщо щиро, то я, я дуже радий, що в мене є такі клієнти. Я говорю, я кажу про всіх клієнтів абсолютно. Ви знаєте, це вже сам працюю, е, сам працюю, ну, майже півтора року. І ви знаєте, ні про кого, в принципі, нічого поганого сказати не можу. М, Один чи два були таких нюанси. Ну, ну таких, таких. Але, але це взагалі це навіть не відсоток від того, які клієнти до мене приїжджають. <clears throat> І посміятися можна, і поспілкуватися, і хлопці хороші, і анекдоти порозказують. Ну, коротше. Друзі, я, я радий, що <clears throat> я радий, що до мене такі люди приїжджають, з якими можна познайомитися і поспілкуватися, і роботу зробити, і гроші заробити, і всі задоволені залишаються. Круто. А що може бути краще? Знаєте, коли ти займаєшся роботою, яка тобі подобається, і спілкуєшся з приємними, хорошими людьми. Дякую вам, всього найкращого, всіх зі святом. Е, через декілька днів М, До речі, не буду обіцяти, напевно, через декілька днів відео не буде по К П П, тому що відзнято двісті шістдесят гігабайт матеріалу, і вже, вже відзнято знову багато матеріалу, і мені немає коли опрацьовувати. Тому, напевно, аж зимою ви будете дивитися відео, е, які відзнімаються зараз. Ну, працюємо, роботи багато, тому потрібно успівати робити, а коли... Ну, коротше, я все просто не, вс- не, сам не встигаю. У мене є помічники, е, хлопці працюють, допомагають, але скрізь потрібна моя присутність, тому що є нюанси, а хлопці тих нюансів поки що не знають. Тому в кожному якомусь процесі, в зборці гідронасоса, мотора, коробки, редуктора, скрізь повинна бути моя присутність. Це не за те, що я такий класний пацан, а, а тому, що це все відповідально насправді. Коли вже людей буде досвід, тоді, можливо, я зможу залишати і їхати займатися якимись своїми справами. <clears throat> Ну, можливо. Але у мене такий специфічний підхід до цього всього, такий повна голова таких своїх тараканів, що <laughs> не знаю, чи це буде. Це вже так, я вам, знаєте, вже як <laughs> щиро з вами. Дякую, друзі, за увагу. Вибачте, якщо потратив чийсь час. Е, Все, працюємо.